Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища і події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Гордієнко. Вітаю. Сьогодні у випуску. Менше забрудненого повітря. Відтепер працівники МВС будуть їздити на новітніх енергозберігаючих автомобілях. Адвентистські плани. Віряни церкви адвентистів сьомого дня впродовж 2 років відкриють 40 шкіл. Ні хімічній зброї. Фахівці радять українським господаркам відмовитися від пральних порошків з фосфатами. У Дніпропетровській області пройшла педагогічна конференція. Керівник відділу освіти Адвентистської церкви на пострадянському просторі Володимир Ткачук заявив, що за найближчі 2 роки віряни церкви адвентистів сьомого дня планують відкрити з Божою допомогою 40 шкіл. Дані навчальні заклади будуть особливими, адже окрім звичайної шкільної програми навчатимуть дітей моральним цінностям та християнському світогляду. Анна Капуста продовжить тему.
40 шкіл за 2 роки планують відкрити адвентисти пострадянського простору. Про це заявив Володимир Ткачук, керівник відділу освіти Адвентистської церкви на пострадянському просторі, на педагогічній конференції «Християнська освіта. Перспективи розвитку», що проходила в Дніпропетровській області. Такий крок – частина педагогічної стратегії церкви адвентистів сьомого дня. В 145 країнах світу існує 120 вузів, заснованих адвентистами, в яких навчається понад 150 тисяч студентів, а також 18 тисяч середніх і більше 6 тисяч початкових шкіл з майже 2 мільйонами учнів. В цих закладах працюють 85 тисяч викладачів та співробітників. Щороку кількість тих, хто навчається в адвентистських навчальних закладах, зростає на 65 тисяч осіб. В середньому половина цих студентів – не віряни церкви адвентистів сьомого дня.
Сегодня, именно сегодня образование является самым важным в нашем мире. И мы молимся, что в ближайших 1,5-2 года мы могли открыть в каждой конференции нашего дивизиона по одной школе. А это значит, что в ближайших 1,5-2 года у нас должно быть около 40 школ. А в последующие годы умножить у 2.
Педагогічна конференція «Християнська освіта. Перспективи розвитку» мала на меті об'єднати педагогів-християн і створити перспективу обміном досвідом. Захід зібрав 110 учасників. Сергій Головін, доктор філософії та магістр прикладних наук, впевнений, що відповідальність за виховання дітей несуть не школи.
Сегодня самый насущный момент – это не отсутствие возможностей, а не использование тех возможностей, которые есть. Мы приучены нашим обществом думать, что школа отвечает за воспитание детей. Сегодня наша задача – забыть этот бред.
За воспитание детей отвечают родители. Школа может только обучить детей. И сегодня есть ресурсы, есть учебники, есть пособия, которые могут помогать родителям корректировать любую школьную программу, дабы развивать у детей христианское мировоззрение.
На конференції розповідали досвіди відкриття шкіл, дитсадків, коледжів, підготовчих груп. Також представили першу християнську книгу для вивчення фізики «Фізика Божого творіння. Механіка», автор Андрій Горяйнов. Учасники конференції роз'їхалися з намірами зробити все можливе для того, щоб виховати дітей повноцінними членами суспільства і чудовими людьми. Анна Капуста, Олександр Жолтіков, Віктор Крачковський, Вісті Надії.
Відтепер працівники Міністерства внутрішніх справ України будуть їздити на новітніх енергозберігаючих автомобілях марки Toyota Prius. Так, за підтримки японської організації розвитку нових енергетичних та промислових технологій НЕДО Україна отримала понад 1000 автівок, які зроблені за сучасними технологіями і спрямовані на те, аби зменшити забруднення повітря та покращити клімат і здоров'я населення.
В рамках проведення міжнародного семінару «Збережемо клімат разом» за сприянням Державного агентства екологічних інвестицій України та за підтримки Японської організації розвитку нових енергетичних та промислових технологій НЕДО були представлені та передані понад 1200 екземплярів новітніх енергозберігаючих екологічних автомобілів Toyota Prius для роботи працівників МВС України. Цей акт купівлі-продажу був узгоджений ще у 2009 році між японською організацією НЕДО та Держекоінвестагентством. Кажуть, що він посприяє збереженню екології в державі та обміну не тільки технологіями, але й знаннями, досвідами по запобіганню зміні клімату.
また大使
Наша країна вживає якнайбільше можливостей по збереженню технологій. Ми дуже сподіваємося, що наші технології будуть корисні і для вашої країни.
館おります。
Останнім часом ми спостерігаємо значний розвиток в стосунках із Японією в таких галузях, як політика, економіка, наука та культура. Серед них хотілося б відокремити і галузі зелених інвестицій, що є наочним прикладом такого успіху.
Міністр екології та природних ресурсів України Олег Проскуряков вірить, що такими впровадженнями Україну вдасться захистити, адже більшість сучасних технологій надзвичайно шкідливі і викидають в повітря неймовірну кількість негативних газів.
Мы все на себе ощущаем изменения, которые сейчас происходят в климате. Этот вопрос сейчас один из приоритетных. И вообще сейчас экология один из приоритетов деятельности правительства.
Це досягнення скорочень викидів СО2. За рахунок того, що цей автомобіль має двигун, який працює як на паливі, так і на електричній енергії, досягається скорочення викидів. Принцип такий: якщо це городський міський цикл, тобто швидкість не перевищує 40-45 км, то працює електричний двигун.
Аби наша держава могла отримати не тільки технології, але й знання, на захід прибуло багато працівників з Японії, які рекомендували новітні енерго- та екологічно зберігаючі прилади, що сприяли б покращенню екологічної ситуації в Україні та здоров'я населення. Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
З вихлопними газами борються, а хімічній зброї миючим засобам ради не дадуть. На українських прилавках третина товарів побутової хімії – підробка. Тіньові виробники не лише замінюють активні складники пральних порошків звичайним милом, а й перевищують норму небезпечних хімікатів. А понад дві третини українців над цим навіть не замислюються. У більш ніж 50 розвинених країнах світу вже понад 10 років введені законодавчі обмеження або повна заборона на використання фосфатних пральних порошків. Нині в Німеччині, Італії, Австрії, Норвегії, Швейцарії і Нідерландах перуть тільки безпечними миючими засобами. А про ситуацію з фосфатами в Україні розкаже Олена Козленко.
Якщо товар розрекламований, то, безперечно, він безпечний і якісний. Так міркують українці і свідомо переплачують до 30% вартості побутової хімії, а потім скаржаться на алергію. Основа будь-якого прального порошку – поверхнево-активні речовини. Вони і виводять забруднення з тканини. Крім того, містять фосфати, які і пом'якшують воду.
Они привлекательны тем, что они растворяются и отстирывают загрязнения даже в холодной воде. Они легко растворяются, также выполаскиваются даже холодной водой, они белые, они дешевле натуральных поверхностно-активных веществ. Недостатком их является то, что они токсичны.
В розвинутих країнах засоби побутової хімії, що містять фосфати, хлор, аніонні поверхнево-активні речовини, заборонені. Крім того, що вони дозволені в нашій державі, українці впевнені, що продукція, яка стоїть на полицях магазинів і рекламується по телевізору, найкраща і не може бути шкідливою, а тим більше небезпечною. Якби набрали чинності нові стандарти на пральні порошки і миючі засоби, то 95% продукції побутової хімії, яка випускається і реалізується в Україні, були б заборонені.
Чем фосфаты вредны? Они загрязняют окружающую среду тем, что вызывают рост зеленых водорослей. Их содержание очень строго контролируется в питьевой воде и в сточных водах.
Фосфати не тільки продукують водорості, активно зростає і планктон. А чим більше у воді будь-якої суспензії, тим менше можливості використовувати річки та водойми як джерела питної води. Також хімічні миючі засоби все частіше призводять до алергії, яка у більшості випадків при подальшому використанні хімії переростає в серйозніші захворювання.
Сегодня современный человек живет именно в избытке аллергенов в окружающей среде. И к аллергенам естественного его окружения очень серьезно добавились искусственные аллергены, К которым человек не приспособился. Их насчитывают сейчас где-то примерно от 4 до 5 миллионов наименований.
На думку лікарів, щоденне використання синтетичних миючих засобів призводить до таких захворювань, як депресія, порушення зору, захворювання шлунково-кишкового тракту, гіпертонія, проблеми зі шкірою, почервоніння, алергія, екзема, пухлини, онкологічні захворювання. Та альтернатива існує, адже на сьогодні розроблені новітні миючі засоби без фосфатів і хлору. На відміну від традиційних засобів, безфосфатна побутова хімія не так активно виводять плями, однак безпечна не лише для людини, але й для природи. Щоправда, коштує на 10-20% дорожче.
Натуральные поверхностно-активные вещества из натурального растительного масла, то есть максимально приблизив наш продукт к требованию по гигиеничности, безопасности для человека.
Зрештою, замінити побутову хімію можна підручними засобами. Наприклад, розчин порошку гірчиці і соди – відмінний засіб для миття підлоги, який буде вам коштувати 7 гривень. Мити посуд можна содою, а відбілювати речі соком лимона. На жаль, дешевше це не вийде, якщо врахувати, що пачка прального порошку коштує мінімум 8 гривень, а кілограм лимонів – біля 20. Нагадаємо, від небезпечних добавок вже відмовилися Австрія, Німеччина, Італія, Нідерланди та Норвегія. В Україні ж ще минулого року розробляли законопроект про заборону фосфатної хімічної продукції, але в силу ще не вступив. Тож, маючи знання про токсичні складові у побутових виробах, робіть власний обдуманий вибір на користь здорового майбутнього вже сьогодні. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
В столиці за сприяння дитячої студії «Стиль і мода» та навчально-координаційного центру організували благодійний захід «Бал-показ» авторських дитячих робіт колекції одягу на підтримку діток, що страждають онкологічними захворюваннями та перебувають в Національному інституті раку Академії медичних наук України. Діти своїми роботами намагалися показати, яким повинне бути справжнє дитинство. Кожен з учасників сподівався, що своїм виглядом та співом може покращити настрій хворих та пробудити у відвідувачів бажання змінювати на краще долю недужих дітей. Для участі у заході були запрошені учасники з різних міст України, які зібрали корзини з фруктами і передали їх у відділення медичного закладу маленьким пацієнтам. Також організатори заходу розповідають, що такий показ мод ще направлений розвивати фантазію учасників та заохочувати їх досягати творчих успіхів.
Направлено как бы на то, чтобы привлечь просто внимание к детскому творчеству, потому что дети как бы разнообразны в своих направлениях, да? Кто-то рисует, кто-то поет, но будущие дизайнеры, они рождаются вот с такого возраста, когда они пробуют свои силы. Те коллективы, которые принимают участие, подготовили сладкие подарки для деток, которые находятся на лечении в Национальном институте рака.
Наверное, это наши будущие дизайнеры, которые <laughs> прославят нашу страну, я надеюсь. То есть вообще я считаю, что вот если сейчас в детей то, что ты заложил вот в детстве, то, что сейчас они вот увидят вот эту красоту, они, наверное, будут другими и вырастут более интеллектуальными, более душевными, красивыми, и будут ценить и своих родителей.
Неприємно, але факт. Україна посідає друге місце у світі за рівнем смертності з показником 16 осіб на тисячу жителів. На першому місці Південна Африка – 17 осіб. Про це йдеться у звіті Центрального розвідувального управління США. Як передає УНН, слідом за Україною йдуть Лесото і Чад. Росія займає 10-ту позицію з 14 особами на тисячу жителів. Білорусія опинилася на 13-му місці. Молдова посіла 24-й рядок рейтингу. Польща – 46-й. За даними українського Держстату, середня тривалість життя громадян України до кінця 2013 року досягне 74 років. Далі про те, скільки в світі налічується адвентистів, що поверне бразильцям живе спілкування, чому американських батьків обурило домашнє завдання їх дітей і до якої країни можна поїхати без паспорту. В короткому огляді. На нараді Української уніонної конференції Церкви адвентистів сьомого дня була озвучена світова статистика її членів церкви. З урахуванням сімей та дітей кількість адвентистів у всьому світі складає більше 25 мільйонів осіб. Зустріч відвідали пастори і керівники цієї церкви з усієї України. Щороку церква адвентистів сьомого дня хрестить 1 мільйон чоловік. Щодня вона поповнюється 3 тисячами членів. На думку українських адвентистів, ці цифри говорять про те, що організація швидко зростає. Викладачка англійської мови в одній з приватних нью-йоркських шкіл в якості домашнього завдання запропонувала своїм 14-річним учням уявити, що вони вирішили покінчити життя самогубством і написати передсмертні записки. Прощальний лист дітям наказали написати від імені героїні відомого роману «Таємне життя бджіл» Мей Боутрайт, яка покінчила життя самогубством. Це домашнє завдання просто обурливе. Ми платимо великі гроші, щоб наші діти навчалися в цій школі, а їх просять написати такі речі, заявив батько одного з учнів. Вартість одного року навчання у цій школі складає більше 40 тисяч доларів. Вчителька, що придумала скандальне домашнє завдання, від коментарів відмовилась. Разом з тим директор школи Рональд Стюарт заявив, що жодної скарги від батьків йому не надходило. Бразильські рекламісти випустили офлайн-склянку, яка за задумом має поліпшити живе спілкування. Прийшовши до ресторану, люди мають відключитися від онлайн-світу, спілкуватися з друзями і жити в реальному світі хоча б пару годин, говорить співвласник рекламного агентства. Особливість склянки в тому, що вона не стоїть на рівній поверхні, якщо під неї не підкласти мобільний телефон. Автори ідеї розраховують, що відвідувачі кафе і ресторанів, підкладаючи смартфони під офлайн-склянки, будуть більше спілкуватися один з одним, а не перевіряти і писати повідомлення. Британська школярка Емілі Харріс перетнула кордон Туреччини за іграшковим паспортом свого плюшевого єдинорога Лілі. За словами матері дівчинки Ніки Харріс, Вона не звернула уваги, що при підході до прикордонного контролю випадково дала 9-річній Емілі в руки іграшку. Коли ж батьки прибирали паспорти після митниці, вони помітили, що турецький прикордонник не тільки пропустив Емілі за паспортом єдинорога, але ще й проштампував іграшковий документ. Батьки думали, що їх змусять повернутися, але жодних дій з боку прикордонної служби не було. За словами мами дівчинки, паспорт єдинорога зовні не схожий на справжні британські паспорти. Документ, який використала Емілі, випущений компанією Bear Factory. У ньому вклеєна фотографія іграшкового єдинорога і приведена вся інформація про Лілі, зокрема місце і дата народження, розміри і забарвлення. Щоліта місіонери-літературники проповідують Євангеліє у найвіддаленіших куточках України. Велосипеди та байдарки – необхідний транспорт у цій справі. Вікторія Михальчук знає переживання та досвіди тих, хто сіє в серця людей Боже Слово.
Щороку на території всієї України впродовж літніх канікул активні члени церкви адвентистів сьомого дня проповідують благу вістку населенню країни у віддалених місцевостях, використовуючи і поєднуючи при цьому різні способи. Особливої популярності серед любителів відкритого євангелізму здобули байдарки.
Ця програма в цьому році вже шостий раз. Три рази ми були, 3 роки ми підряд були на річці Дністер. Один раз був на річці Західний Буг і вже ось другий рік на річці Случ. Це така програма, якби поєднано і корисне, і благородне.
Як розповідають самі місіонери-літературники, спочатку їм здається, що їх робота не приносить плодів. Але як приємно було Оксані дізнатися, що Лариса та Володимир, з якими вона познайомилася, тепер віддають своє серце Ісусу. Спершу вони не хотіли з нею спілкуватися, так як працювала на даху будинку. Але коли Оксана їх покликала до себе, вони без нарікань спустилися, охоче розмовляли і були здивовані, що незнайомка просто хотіла з ними поспілкуватися, а не нав'язувати свої ідеї. Зрештою, обмінялися номерами телефонів і ще довго підтримували стосунки.
Мені дуже хотілося їм якусь книгу лишити. Вони сказали, що вони нічого не будуть купляти, вони подивилися. Але я їм лишила велику боротьбу і Христос надія світу.
Книга почала свою роботу. Згодом розпочалися зустрічі з пастором. Також своє серце Богу у день хрещення віддав Григорій. Несподіванкою для усіх стало хрещення ще двох людей. Таким чином, вже п'ятеро прийняли хрещення поблизу річки Случ, що на Рівненщині.
Дуже, дуже зараз прекрасні відчуття, такий спокій душі.
Просто встаєш, і ти не просто занурюєшся і встаєш, а осознаєш, що вже життя буде інше, і вже не сам будеш по житті йти.
70 людей у цю суботу зібралися разом для прославлення Господа. Прикрасив служіння спів хору із села Сівки. Літературники ж продовжують свою роботу, здобувають людські серця для Господа. Вікторія Михальчук, Марта Катюшко, Юрій Шута, Рівненщина, Вісті Надії.
Це всі новини цього тижня. Божих вам благословень і приємних літніх днів. Дивіться новини щонеділі та щосереди на телеканалі «Надія» та постійно на сайті hope.ua. На все добре.